двадцять восьмого червня – День Конституції України. Дорогі українці, ми щиро вітаємо вас із Днем Конституції України, із святом, яке нагадує кожному з нас про нашу гідність, про нашу свободу та про наші права. Бажаємо кожному з вас жити в державі, де закон понад усе, де кожна людина почуває себе захищеною, а правосуддя чесним. Нехай у кожному серці живе віра в Україну, сильну, демократичну, незалежну, миру нам, єдності, сили духу і непохитної впевненості в завтрашньому дні. Ми щиро вітаємо вас, усіх українців, із Днем Конституції України. Бажаємо кожному з вас гідної праці. З усього серця зичимо вам міцного здоров'я, довгих років життя, миру та добробуту, завершення усіх планів заради світлого майбутнього рідної України. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Темна нічка любить артилериста, він не спить і б'є лихих ворогів, захищає рідне українське місто, нічка заряджає, снаряд полетів, нічка заряджає, снаряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все.
Темна нічка любить наших соколів, що тримають небо і б'ють ворогів. За Вкраїну вільну та за вільну долю нічка заряджає, заряд полетів. Нічка заряджає, заряд полетів.
А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. Темна нічка любить нашу піхоту, штурмова піхота жене ворогів, з рідної землі жене крок за кроком, нічка заряджає на бій полетів, нічка заряджає на бій полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з безмежною подякою за все.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.